Нежное, как шелк, сладкое, как мед, было между нами, сердце не врет. Жаль, мы не в кино, о любви большой.
Вітаю на каналі EliteTrader-BO. Сьогодні ми продовжимо розвивати тему криптовалюти. Як я говорив раніше, це новий напрямок для цього каналу. Тому в цьому році будемо працювати не тільки на бінарних опціонах, розвиваємося і вводимо новий напрямок – це криптовалюта. Криптовалюта, зокрема торгівля, а також інвестування. Значить, з чого треба почати? Рекомендую по криптовалюті всім ознайомитися і зареєструватися на такому сайті, як CoinMarketCap. Ссылку я залишу під відео. Це дуже корисний сайт по криптовалюті. Тут є абсолютно, ну, практично все необхідне нам в сфері криптовалюти. Ну, зокрема, от, ну, наприклад, будь-яку діючу монету, яка торгується на будь-якій біржі, хоча б одній. Тут всі монети, всі токени, все є. Ну, от, наприклад, в пошук вводимо якусь монету, от хай навіть Solana візьмемо, так, о. Нам зразу ж відкривається, а ну, Shiba Inu вибрав, не Solana, неважливо. Відкривається назва монети, її позначення, от ціна діюча, графік поточний, можна переключити на свічний графік. От денний повністю видно всю історію ціни цього токена. І що важливо, от коли зайти ось тут вкладку ринки, нам показує всі біржі, на яких торгується дана монета. От, Binance, Coinbase, KuCoin і так далі. От. Це дуже зручно, ось на всіх біржах основних. Ось, і якщо зайти на цьому ж сайті в розділ біржі, от вибираємо спот. Тут якраз є рейтинг криптовалютних бірж. От бачимо, що на першому місці якраз на даний момент є Binance, це найкрупніша біржа в світі на даний момент в сфері криптовалюти.
Далі йде KuCoin, Kraken. Ну, не так давно, до речі, біржа, яка була на другому місці, FTX, збанкрутувала. Хто слідкує за новинами в сфері криптовалюти, то однозначно чув. От, і вона потягнула за собою, відповідно, і падіння біткоїна і всіх інших курсів. Значить, до того веду, що так як біржа Binance найбільша, найсерйозніша і, ну, найнадійніша все-таки на даний момент, тому ми будемо огляд робити і торгувати саме на цій біржі. Поки що, ну, то не означає, що всі кошти зберігати на одній біржі, ну, поки, скажімо, для початку, от, почнемо з Binance. Значить, ось це є сайт Binance. Також ссылку на реєстрацію на Binance залишу під відео. Все-таки, значить, які напрямки по криптовалюті ми будемо, якими напрямками будемо займатися і що я буду тут на каналі висвітлювати. Я трошки музику тихіше зробимо. Значить, по самій криптовалюті є інвестиції. Інвестиції — це просто ми купляємо якусь криптовалюту, якийсь токен. От, і тримаємо його. Давайте також, щоб було зручніше, напишу основні коротко напрямки. Інвестиції. От, тобто ми купляємо валюту чи якийсь токен і тримаємо до наступної фази, бичої фази росту, і вже продаємо по ціні, яка більша за ціну купівлі. Таким чином отримуємо прибуток. Це ми в такому випадку виступаємо не як трейдери, а як інвестори. Це, відповідно, займає більше часу. Інвестиції можуть, ну, звичайно, в який момент купити і як все буде ринок, можуть тривати там і місяці, і навіть і роки. Але однозначно, ну, але тут плюс такий, що якщо вибрати фундаментальні якісь монети, от, щоб мінімізувати ринок скаму даного проекту, то тут, в принципі, залишається тільки момент, скільки часу нам потрібно дочекатися, коли інвестиція зайде в плюс. Тобто може зразу піти в плюс, якщо в потрібний момент фази ринку купити, Можливо, там затягнеться в просадці, прийдеться сидіти довгий час, але якщо проект все-таки, повторюсь, фундаментальний і не збанкрутує, то ми однозначно дочекаємося, коли наша інвестиція піде в плюс. Тобто тут немає таких ризиків, як в трейдингу, що можна втратити кошти. Ну, звичайно, ризики є, ну, але не такі, як у трейдингу. От, тобто, якщо ви купили, ну, максимум, що може бути, у випадку, якщо, ще раз повторюсь, якщо проект не заскамиться, то ми можемо зайти в просадку і просто тоді нам потрібно довше часу очікувати, поки інвестиція знову ж таки повернеться в плюс. Другий напрямок – це торгівля на споті. Будемо розглядати. От, ну, це можна сказати фактично так, як інвестиції, тільки на більш короткий проміжок часу. От, так, це також аналізуємо ринок, аналізуємо графік там певного інструменту, криптовалюти якоїсь, якої ми вибрали, відкриваємо позицію, тобто купляємо тільки цей актив, от, і через деякий проміжок часу продаємо, отримуючи прибуток. От. Це просто як більш швидкий прибуток, ніж інвестиції. Тут відповідно, треба точку входу більш підбирати виважено, більш, скажімо, точно підібрати точку входу. От. І поки що третій напрямок – це торгівля ф'ючерсами. Торгівля ф'ючерсами – це вже абсолютно інший інструмент, ніж спот. Спот ми, скажімо, на споті ми тільки оперуємо своїми власними коштами, скільки у нас є на рахунку. А ф'ючерси дозволяють нам якраз збільшити об'єми торгів за рахунок кредитного плеча, яке ми вибираємо. От. Тому, відповідно, тут можна отримати більші прибутки, але, звичайно, і ризики пропорційно збільшуються, ризики втрати коштів.
Зараз покажу на практиці, як це зробити, як інвестувати, як торгувати на споті і як торгувати ф'ючерсами, де це робиться. От якщо ми знаходимося зараз на головній сторінці Binance, заходимо для того, щоб інвестувати або ж купити якийсь актив на споті. Спот — це є от реальний актив, скажімо, криптовалютний. Заходимо в торгівля розділ і тут далі на спот. Переходимо в меню спот. От, нам відкривається якраз таки графік. В даному випадку графік біткоїна відносно USDT. USDT — це є цифровий долар, скажімо. Тобто 1 USDT дорівнює 1 долар США. От це ще USDT називають стейблкоін. Тобто стейблкоін, тобто його курс стабільний, стабільний відносно долара, один до одного. От якщо у нас зараз відкритий графік біткоїна відносно долара, якщо ми хочемо проінвестувати свої кошти в біткоін, тобто ми купляємо біткоін по тій ціні якійсь там, яка зараз є, чи можна відповідно лімітні ордера виставляти. От, для того, щоб просто купити біткоін, маючи на рахунку USDT, тобто долари. От, зараз у нас якраз цей графік відкритий. Бачимо спот у нас. Можна лімітник, я говорив, лімітний — це означає, що ми виставляємо ціну ордера свого, по якій ми хочемо купити його. Якщо ж вибрати маркет, це буде по ринку, тобто яка зараз діюча ціна, по тій купляється. От. Все тут вбиваємо кількість USDT там, ну, зараз у нас нема тут на цьому рахунку. Я просто покажу теоретично, наприклад, на 100 доларів. О, і нажимаємо купити BTC, тобто BTC — це біткоін. От, і таким чином буде куплений біткоін. Це те ж саме, що якщо купити і тримати довго, це буде як інвестиція. Якщо ж, як ми кажемо, торгівля на споті, це купили, наприклад, проаналізували, що тут він трошки виросте. От зараз 16 822 ціна, наприклад, проаналізували до цієї вершини 16 933, дочекалися, виросла і продали. Оце буде якби торгівля на споті. От. Для того, щоб, ну, якщо якісь інші інструменти, відповідно, в пошук вбиваємо, там будь-що. Там ось, наприклад, ну, от та ж там Solana, ой, зараз переключити на англійську. Solana, наприклад, можна відносно біткоїна, відносно USDT, відносно BUSD. BUSD — це також стейблкоін, стейблкоін самої біржі Binance. Він також один до одного відносно долара. От, ну, немає різниці, просто дивлячись, що у вас є, в якій валюті стейблкоін.
знаходиться на біржі Binance, чи USDT, чи BUSD. Ну, USDT більш поширений стейблкоін по всіх, скажімо, біржах. Він єдиний. BUSD – це стейблкоін самої біржі Binance. Так от, якщо хочемо там Solana, наприклад, купити за USDT, от вибираємо Solana, от, і так же ж само. От, сюди вбиваємо USDT, на яку суму, і купіть Solana, все, це буде куплено. От. Щоб торгувати ф'ючерсами, тобто зараз тут щоб торгівля на споті інвестиції, то ми тільки можемо відкривати, виходить, якщо в нас є USDT, тільки купувати, тобто buy позиції, щоб купити якусь валюту. От, тобто в один напрямок ми можемо тільки торгувати вверх. Коли ж у нас, от, наприклад, буде куплена Solana, тоді ми можемо тільки її продати. Тобто, не маючи там якоїсь криптовалюти, ми її продати не можемо, тільки купити, що важливо. От, якщо ж говорити про ф'ючерси, от, для того, щоб торгувати ф'ючерсами, ми заходимо в розділ деривативи, і тут ф'ючерс USDT M. Зараз скажу, що є ф'ючерси CoinM, це відносно біткоїна. USDT M це відносно USDT, тобто баланс має бути не в біткоїнах, як тут, а в USDT. У нас баланс ф'ючерсний. Заходимо сюди на ф'ючерси USDT M. Ну, на біржі є там декілька, скажімо, рахунків, спотовий рахунок, <clears throat> гаманець, <clears throat> ф'ючерсний для поповнення і так далі. Тобто, якщо у нас що хочемо торгувати саме ф'ючерсами, то ми маємо свої кошти із спотового гаманця перевести на ф'ючерсний гаманець. От зараз у нас доступно бачимо 54 долари. У нас на цьому гаманці ф'ючерсному є от 54 USDT. От на цю суму ми можемо торгувати ф'ючерсами. От. В даному випадку дивіться, основні моменти такі базові. Поясню, що таке ф'ючерси. Як я говорив, що ми можемо тут вибрати кредитне плече. От, тобто от зараз у нас стоїть 10х. Тобто, маючи реально своїх коштів 54 долари на балансі, якщо вибрати кредитне плече 10х, це в нас ми можемо оперувати в торгівлі в 10 разів більшою сумою, тобто не 54 540 доларів. Вже розумієте, от. От якщо вибрати всі 100% <clears throat> використаних USDT, якраз можемо закупитися от на 541 долар USDT.
Оце, це, відповідно, дуже підвищує ризики, якщо ціна піде не в нашу сторону, але ж якщо ж ми правильно проаналізували, правильно війшли в позицію і ціна піде в нашу сторону, то відповідно і прибуток буде в 10 разів більше, ніж на споті. Ось така перевага ф'ючерсів. Ну, можна тут вибрати плечо от від 1 до 125. Якщо 1х, то це те саме, в принципі, що ми купляємо на споті, просто монету. 10, 20 разів, ну, 20 разів, 20х це вже дуже велике плече. От, більше 20 іксів, ну, поки що не рекомендую торгувати, тому що там ризики дуже великі і просто, якщо ціна трошки піде не в вашу сторону, то <clears throat> тут такий момент, що ціна примусово закриється. Тобто, якщо купити, ну, відкрити позицію, то там зразу ж тут буде писати <clears throat> ціна ліквідації. Ось є такий розділ. Тобто, якщо ми купили, скажімо, вверх, buy, відкрили позицію з плечом відповідним, то в графіку ціна ліквідації в графі якраз буде стояти ціна, по якій наша позиція примусово закриється. Тобто, якщо піде вниз, а ми купили вверх, то по тій ціні, якщо піде до тої ціни, наша позиція примусово закриється, ліквідується. От, і ми втратимо всі кошти, які вклали в дану позицію. От, і ще один момент важливий на ф'ючерсах. Ось тут є така вкладка «Перекрестная» або «ізолірована». Да? Що це означає? Якщо стоїть «перекрестная», це при відкритій позиції треба дивитися, перекрестная, то ми ризикуємо, тобто в позиції у нас будуть враховуватися всі наші кошти, які в даний момент є доступні на ось цьому ф'ючерсному балансі 54 в даний момент. Да? Тобто, ну, я не можу відкривати не на всю суму, скажімо, на 50%. О, це буде задіяно 270 доларів, так, на 270 доларів відкриється позиція. О, але ж при розрахунку ціни ліквідації буде враховуватися весь наш баланс, який є на цьому ф'ючерсному рахунку. От, тому, відповідно, і, ну, ціна ліквідації буде значно дальше від точки входу, ніж коли ми відкриємо позицію на 100%. Ось. Якщо ж ми поставимо тут ізолірована, от, то тоді ми ризикуємо тільки сумою, на яку ми відкрили позицію. От. Відкрили там на 500 чи якщо скажемо, на тих 270 доларів все. Тільки ця сума враховується. От, всі інші кошти, які є на ф'ючерсному балансі, вони не будуть враховуватися в даній позиції. Відповідно, ними всіма коштами ми не ризикуємо, а тільки суму, яку вклали в позицію.
Така різниця між ізолірованою і перекресною. От. І ще один момент, що в ф'ючерсах ми можемо відкривати позиції як вверх, так і вниз. От, тобто ми маємо на балансі ф'ючерсному якусь кількість USDT, то ми можемо як купити біткоін, так і продати біткоін. Це також у нас з переваг. От. Тобто не обов'язково відкривати тільки вверх позиції, ми можемо і шорт відкрити позицію, тобто вниз, не маючи біткоїна реально на своєму гаманці. От. Тобто проаналізували, ну, бачимо, що ціна, спрогнозували, піде вниз, значить ми відкриваємо sell позицію, продать, шорт. Ось. І коли, якщо ми, ну, оказалися праві, ціна впала нижче, тоді закриваємо позицію шляхом купівлі. Таким чином ми повертаємо борг біржі тих біткоїнів, які ми продали. О, так воно працює, скажімо. Ось такі основні базові моменти ф'ючерсів. Інструмент цікавий, ризикований, звичайно, от, але при правильному підході можна тут і потрібно заробляти. От таке було, скажімо, вводне базове таке заняття, да, по біржі криптовалютній. Ну, аналогічно працюють інші біржі, це не обов'язково там на Binance відкривати рахунок, кому якій біржі до вподоби, будь ласка, вибирайте. Всі вони працюють аналогічно. Це, ну, всі централізовані, так скажемо, біржі. Що таке децентралізовані, окремо поясню в пізніших роликах. От. Тому поки що реєструємося, відкриваємо рахунки на Binance, проходимо верифікацію, бо там без верифікації не будуть доступні всі функції. Ось, освоїмо саму платформу. Тут можна скрізь походити, поклацати, подивитися, що до чого, вивчити платформу, там роликів в інтернеті багато по самій платформі. І слідкуємо за каналом, будемо працювати, будемо розвиватися в сфері криптовалюти, тому що криптовалюта дуже активно і плотно входить в повсякденне життя, і вже без криптовалюти, ну, майбутнє найближче неможливе, тому потрібно бути в курсі, потрібно орієнтуватися і там заробляти. А всім бажаю, всіх ще раз вітаю з наступившим новим роком. Сьогодні у нас, до речі, 7 січня 2023 року. Ще всіх вітаю з Різдвом Христовим. Всього найкращого. Бажаю, щоб в цьому 23-му році збулися всі наші мрії, всі наші плани, цілі, щоб всі ми відпочивали у таких гарних краєвидах.
в хорошій компанії зі своєю коханою людиною. Всім всього найкращого і до зв'язку.
Вся эта beautiful life без тебя, без тебя. В сердце моем печаль.